Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, вже доєднується до розмови із нами. Пане Максиме, вітання вам. Отож, президент Володимир Зеленський сказав, що очікує Україна знаку запрошення до НАТО. Наскільки імовірним є те, що це відбудеться вже впродовж дев'ятого, десятого, одинадцятого липня? Чи тут будуть закладені перші кроки, аби таке запрошення отримати?
Ну, знову ж таки, типу, це знак запрошення, це достатньо можлива історія. Саме запрошення виглядає малоймовірним. Те, що говорять американські дипломати, це більше стосується, ну і офіційні особи Сполучених Штатів Америки, це стосується більше мосту, так як вони це бачать між Україною та Альянсом. І саме ось цей міст, який вони говорять, має стати тим знаком майбутнього запрошення. І те, що Столтенберг говорить про те, що шлях України до НАТО, він не підлягає жодному сумніву. І де протягом десяти років Україну бачать як члена Альянсу.
Ну а паралельно, чи треба щось Україні ще ініціювати, аби наблизити, можливо, ще й нам на зустрічні треба зробити ось ці так звані кроки на шляху до Альянсу, як ви вважаєте?
Ну, насправді, найбільша проблема полягає в тому, що ми можемо зробити дуже багато реформ. Ми можемо хоч завтра вже відповідати фактично усім стандартам і нормам НАТО, але поки ми перебуваємо в стані війни з Російською Федерацією, вірогідність нашого входження до Альянсу виглядає, ну, скажімо так, вкрай, вкрай маловірогідною. Тобто у нас є два сценарії: або там закінчення війни, наша перемога над Російською Федерацією, або якщо війна масштабується і країни Альянсу так чи інакше все одно вже будуть втягнені в військовий конфлікт, тоді це не буде перепоною, тоді стане Україна членом Альянсу.
Те, що обрали вже е, саме двадцять шостого червня посли НАТО, обрали прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте наступним главою е, Нацальянсу. Чи це може якось змінити чи вплинути на курс НАТО, щоб поповнити свою сім'ю, конкретно нашою країною?
Но Рютте точно має проукраїнську позицію, він буде продовжувати е, діяти послідовно в цьому напрямку, але знову ж таки я не бачу можливостей для України до завершення або до масштабування цієї війни, щоб стати членом Альянсу. Це історія не про те, що ми не відповідаємо, ну, можливо, так, ми певним стандартам ще не відповідаємо, але тим не менш це більше історія не про норми прописані, а про політичну волю.
Пане Максиме, от також генсек НАТО Єнс Столтенберг у межах цієї конференції сказав, що сподівається, ніби Україна впродовж наступних десяти років зможе стати членом Альянсу. І на вашу думку, наскільки реальною є саме цей проміжок часу і які функції може виконувати наша країна до моменту вступу, чи матиме якусь роль там?
Ну, власне, на цей термін можна було орієнтуватися раніше, тому що коли підписувались безпекові угоди з нашими ключовими партнерами, там завжди існувало положення про те, що на десять років або до того моменту, як Україна стане членом НАТО, що приблизно давало нам розуміння, на який термін нам е, варто орієнтуватись. Е, є сподівання, звісно, якщо е, все завершиться в найближчі роки, я маю на увазі війну е, з Російською Федерацією, то можливо, що і раніше Україна стане членом Альянсу, адже насправді дуже багато у нас вже є військових підготовлених за стандартами НАТО, та й, скажімо так, стандарти Збройних сил України і досвід Збройних сил України, він є унікальним. У жодного члена Альянсу немає такого досвіду бойового, навіть якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, тому що ті військові конфлікти, в яких вони брали участь, вони не зрівнянні з великою повномасштабною війною, яка відбувається в Україні. Тому я гадаю, що термін більш ніж реальний.
Максиме, також хотів би вашу реакцію почути. Це те, що озвучив під час прес-конференції генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він сказав, що треба буде обговорити і візит Орбана до Москви на саміті у Вашингтоні прийдешньому. Так, нагадаємо також, що і офіційне відомство Міністерства закордонних справ Угорщини підтвердило сьогоднішній візит Віктора Орбана. Він ж, в свою чергу, це назвав такою миротворчою місією. Але як нам варто це розпізнавати?
Ну, Орбан побув день нормальною людиною, всі трохи ЗМІ пообговорювали, а можливо, все ж таки він переходить до якогось більш адекватного поміркованого курсу, але виявилося, що ненадовго його вистачило, скажімо так. І те, що він зараз намагався останнім часом все більше йти на зближення з європейськими інституціями і лідерами інших європейських держав, але тут він поїхав, він підставив зараз весь Євросоюз, тому що Угорщина очолює Раду Європи. В Євросоюзі заявили про те, що Орбан виключно їде в рамках двосторонніх взаємовідносин між Угорщиною і Російською Федерацією. Угорщина також не заявляла, що він їде туди як представник саме, ну, як Угорщина, як очільниця Ради Європи. Але Путін про це сказав, що він зустрічає Орбана як очільника Угорщини і Ради Європи в даний момент. Тому, звісно, це е, такий момент, який перекреслює усі зусилля Орбана, які він намагався робити протягом останнього часу для того, щоб показати, продемонструвати свою поміркованість і договороздатність. Тому що те, яким це буде репутаційним ударом для Європи, які конспірологічні теорії це породить, це, звісно, є великою проблемою. Ну, головне, що ем зе ес України також заявило, що вони В жодному разі не уповноважували Орбана ні на яке посередництво, ні на яке представлення там української позиції. І це було дуже чітко прокомунікувати, щоб не виникло зараз: ось Орбан передає там Зеленському меседжі Путіна, Путіну меседжі Зеленському, там перемовник. Можливо, він намагається створити такий імідж, але мені здається, що, що не вийде в нього нічого.
От і на підтвердження цих слів, от про цю риторику умиротворення ми можемо послухати зараз коментар представника Європейської комісії Ерік Мамре. Ось про що він, зокрема, сказав.
Hungarian Prime Minister Viktor Orban is visiting Moscow.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відвідує Москву.
Appeasement will not stop Putin.
Умиротворення не зупинить Путіна.
Only unity and determination will pave the path to a comprehensive, just, and lasting peace in Ukraine.
Лише єдність і рішучість прокладуть шлях до всеосяжного, справедливого та тривалого миру в Україні. Тепер, отже, зрозуміло, якими б не були повідомлення під час поїздки з боку угорців і прем'єр-міністра Орбана, суть цієї поїздки не є правильною.
Uh, now, therefore, it is, um, it is clear that uh, whatever the messaging around the trip from uh, the Hungarians and from Prime Minister Orban, uh, the substance of uh, this trip um, is not the right one.
Це не про мир. І ми вважаємо, що це підриває єдність і рішучість, які ми повинні продемонструвати для цієї війни до кінця.
Отож, ми маємо сигнал від представника Європейської комісії, що вони, м'яко кажучи, не схвалюють мети цього візиту Віктора Орбана до Кремля. А на ваш погляд, з якою візією взагалі їздив Орбан? Йдеться про представництво від імені НАТО, від імені Європейського Союзу, чи як представник Угорщини партнер? Але маємо хвилину на відповідь.
Ну, я гадаю, він буде намагатись продати Путіну те, що він ще й від, від НАТО, і від ЄС, що він може там повпливати на якісь процеси для того, щоб виторгувати для себе кілька рублів. Але очевидно, що він е, дійсно такого впливу не має і е, намагається просто всидіти на двох стільцях, і в результаті навряд чи у нього щось вийде.
Пане Максиме, дякуємо вам.
Дякуємо дуже.
Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, долучався до нашого ефіру, аби обговорити майбутній саміт у Сполучених Штатах НАТО, а також візит Орбана до Москви.